Слава Ісусу Христу, церква! Ми продовжуємо розбирати Євангеліє від Святого Луки. І сьогодні у нас дуже відомий уривок. Це Луки 1, 46, 55. Це дуже відомий уривок, який називається, він відомий як Магніфікат. Це з латинської мови, бо починається він на «величає душа моя Господа», і це, я так розумію, з латинської мови як «магніфі» і там далі. Що ж, давайте прочитаємо його. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженою зватимуть мене всі роди, бо зробив мені велике святий, і святе ім'я Його, і милість Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних. Голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоби згадати милість, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Марія перебувала в Єлизавети 3 місяці і потім повернулася до свого дому. Цей текст дуже часто звучить на вечірніх служіннях дуже багатьох церков. І Марія, вона промовила цю пісню хвали в момент, коли зустріла свою родичку Єлизавету. Єлизавета була стара і все життя була неплідна. Та попри це, вона на той момент була на 6-му місяці вагітності. Марія, в свою чергу, зовсім інша ситуація. Вона ще ніколи не мала чоловіка. Вона була незаймана, дуже молода, але попри це вагітна Сином Божим. Бог робить те, що ми, люди, вважаємо неможливим. І сама пісня хвали, яку виголошує Марія, підкреслює це. Там, де він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець своїх, скинув сильних з престолів і підняв покірних. Бог завжди перевершує наше розуміння. Наш мозок може казати, це неможливо, або так не буває. Але протягом історії Бог виконує свій план, план спасіння нашого людства саме такими методами, надприродніми. Просто давайте згадаємо, почнемо з Ноя. Він будує ковчег, корабль, який має врятувати його від потопу, але в ті часи ще навіть дощу не було.
Всі загинули, весь світ загинув, окрім сім'ї Ноя. Авраам і Сара. Бог багато разів приходив до Авраама і обіцяв йому: ти станеш батьком багатьох народів. Та до 100 років в Авраама і Сари не було дітей. Та Бог виконав свою обіцянку. Йосип. Брати зненавиділи його, продали його в рабство в Єгипет, і він з раба став другим після фараона за важливістю чоловіком в Єгипті. І саме цим він врятував потім і своїх братів, які продали його в рабство, і їх дітей, і їх сім'ї від голоду, який мав прийти. Мойсей виводить свій народ з Єгипту, доходить до моря, впирається в море, з однієї сторони гора, з іншої сторони гора, а позаду військо фараона. Безвихідна ситуація, та Господь розділяє море, проводить свій народ крізь море і топить військо фараона. Ісус Навин обходить неприступний Єрихон 7 днів. Один раз вони обходили, священики сурмили, і вони на сьомий день закричали, і стіни впали. Не від зброї, а від послуху Богу. Анна, мати Самуїла, вона також була неплідна, та Господь дав їй сина, пророка, який дуже важливу річ зробив. Давид, найменший син, пастух. Його навіть не взяли на зустріч з Самуїлом, коли той прийшов в дім Єсея. Та саме на нього вказав Господь, каже, він стане царем Ізраїля. Саул, тодішній цар Ізраїля, з часом вигнав взагалі Давида з країни. Давид змушений був жити серед ворогів, але все рівно він став великим царем Ізраїля. Будучи свідком таких Божих діл, спостерігаючи його силу, його славу, так і хочеться сказати разом з Марією: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм». Марія дуже влучно в цій пісні хвали, в цьому, так скажемо, псалмі, описує характер Божий. Бог є милосердний, як сказано, милість Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Бог всесильний, Він показав силу руки своєї. Бог справедливий, Він гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог змінює весь наш людський порядок. Він перевертає усе, Він скидає сильних з престолів, піднімає покірних, Він досягає цілей несподівано, неочікувано. Ісус, Він смертю смерть переміг. Він своєю покірністю нас завоював. Бог вірний і завжди дотримується свого слова. Як Марія сказала, пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоб згадати милість, яку проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. План, який Господь сказав, завжди буде виконаний. Сам Ісус це підтверджує і каже, що швидше небо і земля проминуть, ніж пропаде хоча б одна риска із закону.
Марія була в Єлизавети ще приблизно 3 місяці, напевно, якраз до народження Івана Хрестителя, і вона повернулася потім назад в Назарет. Це до свого чоловіка, з яким вона була заручена, але ще не була одружена, до Йосипа. І вона була вагітна в цей момент. За таке в тій культурі могли вбити, коли жінка до шлюбу завагітніла. Ще й плюс повернулася звідкись. Та Марія, вона довіряла Господу. І Господь потурбувався про неї. Ангел явився Йосипу і все йому розповів, що ця дитина – це Божий син від Духа Святого. Ось такий наш Господь. Він милостивий, всесильний, вірний, справедливий і дивовижний. У нас розпочався піст, який буде тривати до 24 лютого, до дати, коли буде рівно 4 роки, як розпочалася повномасштабна війна з Росією. За цей весь час у нас було дуже багато надій, які зруйнувалися. Ми бачили затримки поставок від наших союзників на півроку від США, блокування пакетів санкцій, блокування допомоги для України від проєвропейських політиків у Євросоюзі, участь військ Північної Кореї проти наших військ в Курській області. До речі, Північна Корея надала Росії дуже-дуже багато снарядів. Щоденні обстріли нашої країни, удари по енергетиці під час дуже холодної зими. І саме тому в період посту нам потрібно впокоритися перед Господом. Адже написано, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Тому в цей час посту я закликаю нас до трьох речей. Перше, до повної довіри та смирення, так як нас вчить Марія. Марія сказала, ось я раба Господня. Вона не мала жодних гарантій від людей, вона була з бідної сім'ї, але вона довіряла своє життя Господу. Піст – це час нашого смирення. Це час, коли ми кажемо, Господи, не нашою силою, не нашою мудрістю, але Твоєю волею. Бог обіцяв у своєму слові, що Він скинув сильних з престолів, а підняв покірних. Сьогодні на престолах зла сидять дуже горді правителі, які вважають, що вони боги. Та історія нас вчить, Бог, істинний Бог, вміє скидати цих божків. Наше завдання – бути тими покірними, яких Він підніме. Давайте в цьому пості впокоримо наші серця, відкинемо гріх і нашу гордість, щоб Бог міг діяти через нас. По-друге, надіятись лише на Боже милосердя. Не на політиків, не на цей світ, а на Господа. Марія каже, і милість Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Бог часто діє надприродньо там, де природні ресурси вже вичерпані.
Як він розділив море перед Мойсеєм, як він зруйнував стіни Єрихону, так він здатен зробити диво і для нас. Пророк Ісая пише: «Тому що дитя нам народилося, що дано нам сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності і владика миру». У нього є план нашого порятунку, якого ми ще не бачимо, але який вже в дії. І по-третє, прославляти Бога серед шторму. Зверніть увагу, Марія, вона співає цю пісню хвали не тоді, коли вже все вирішено, коли вже явлений план спасіння. Ні, вона являє ще, коли Ісус навіть не народився. Вона хвалить Його ще до того, як всі проблеми вирішились. Вона славить Бога наперед. І насправді легко дякувати, коли перемога вже в руках. Але віра – це славити Бога, коли ворог стоїть, знаючи, що Господь Бог вірний. Нехай цей місяць посту буде не місяцем відчаю, а місяцем проголошення Божої величі над Україною.